Це відеозапис із портативного відеореєстратора поліцейського.
Раз, коли ви зайдете на проїжджу частину, ось, я вам показую межу.
Машине. Смотрите, здесь э, Д Т П, здесь э, заграничено.
Показую межу. Як тільки ви заходите за нею, ви затримані будете. Я вас попередив.
Подождите, здесь, подождите, здесь э, ну, Д Т П, правильно?
Я вас попередив. Я вас попередив, що за цю межу, за цю межу не заходьте.
Вы видите?
У вас немає світловідражаючої жилетки.
И что?
І вам заборонено виходити.
Здесь полиция стоит, здесь место Д Т П. Видите? Это моя машина.
Все, ви будете затримані. Затримані! На землю!
По какому? <laughs> Подождите, подождите, вы что?
Як ви вважаєте, що зробив цей чоловік, до якого поліцейські застосували фізичну силу, одягли кайданки та забризкали сльозогінним газом? Він хотів забрати свої документи та особисті речі з автомобіля, які поліцейські вирішили незаконно евакуювати. Але поліцейські заборонили йому це робити. Коли він намагався підійти до свого авто, вони зробили з ним те, що ви бачили на цьому відео. На додаток до побиття ще й склали на нього протокол про адмінправопорушення за злісну непокору поліцейським, визнали винним у Д Т П та склали матеріали, що останній перебував у стані сп'яніння. Одразу скажу, що суд виправдав потерпілого та закрив всі три адміністративні справи. Також адмінсуд встановив, що евакуація автомобіля була здійснена без законних на те підстав, визнав дії поліцейських з евакуації автомобіля протиправними та стягнув з департаменту патрульної поліції на користь потерпілого вартість стоянки автомобіля на штрафмайданчику. Тобто усі дії поліцейських у даній ситуації визнані судами незаконними, а Державним бюро розслідувань за даними фактами щодо поліцейських проводиться досудове розслідування стосовно перевищення ними своїх службових повноважень. А це випадок із водієм таксі. Це ще одне відео із портативного відеореєстратора поліцейського.
Руль, шановний.
Не, не, стоп, ви... Боже, ну, ребята, ви що? Не, не, що ви, ро- що ви творите?
Виходьте з машини, я що з вами, гратися тут буду чи що?
Так ну, ну, ми патруль новий.
Ви затримані для встановлення особи.
Хорошо, стоп.
Приїде патруль, вже до вас в рейс.
Хорошо, я... За що ви мене, а, скажіть мені, за що? За те, що я їхав по полосе общественного транспорту? Ну ти, ти нормальний, ні? Блин, все, все, все! Руки назад! Да все, я на телефон пожу! Да все, блин, ребята! Все телефон ложу и
Це таксист, якого зупинили поліцейські за те, що він їхав смугою для руху громадського транспорту. Згідно з правилами дорожнього руху, він мав на це право. Але поліцейських не влаштував дозвіл на перевезення пасажирів, який він їм надав не в паперовому, а в електронному вигляді.